Свічка пам'ять. Пам'ять жертв Голодомору. Знов прокинулися ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг, поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнем, поміж хвилями лети ріки. Стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватися хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.